Доброго дня ще раз, шановні відвідувачі сайту 20 минут УА. У нас традиційний чат в онлайн режимі, як завжди, перепрошуємо вас за технічну затримку, але ми продовжуємо на тому, що спинилися. І в нас є запитання від студента. Такий нік. Болонська система ще буде функціонувати у вашому університеті? Кілька років тому майже всі модулі списали на комп'ютерах, а тепер читальний зал з технікою просто пустує. Ну, студент, очевидно, ваш студент.
Угу. Дякуємо, дякуємо. Але я так зрозумів, що це студент, який тільки ходить в перший корпус. Дійсно, основою організації навчального процесу в університеті є Болонська система. Ми від неї не будемо відмовлятися. Чому? Тому що на даний момент ми маємо партнерські стосунки із 52 вузами світу. Із них це 36 вузів Європи, де функціонує Болонська система. Ми обмінюємося студентами. І тому певні свої стандарти ми повинні узгоджувати саме з Болонською системою. Коли ми говоримо за те, що всі модулі ми здаємо на комп'ютері, це однозначно так. Але 3 роки назад ми всі модулі здавали тільки в одному залі, залі електронних ресурсів. Коли ми бачили велику проблему, тому що там була черга, щоб здати модуль, ми ще з покійним Юрієм, професором, тоді ректором, прийняли рішення, все-таки потрібно дати можливість студентам не чекати в чергу, а збільшити кількість тих комп'ютерних класів, де можна здавати модулі. І ми зараз таких комп'ютерних класів маємо 4. Тобто проблема не в тому, що цей зал простоює. Проблема в тому, що ми зуміли диверсифікувати саме ті зали, де здаються модулі. І от коли ми маємо можливість зараз говорити за зал електронних ресурсів, який сьогодні простоює, я би так не сказав, тому що ми цей зал зараз використовуємо для самопідготовки студентів. Там студент з 9 години ранку до 21 години ранку має можливість працювати із бібліотечними ресурсами провідних університетів, парламентських бібліотек 12 країн світу. Ми зняли з навчального процесу даний зал електронних ресурсів для того, щоб дати можливість студенту працювати з інформаційним простором. А, наприклад, тих 4 зали, яких ми використовуємо для оцінювання рівня саме модульного, чи для оцінювання рівня знань через прийняття відповідних модулів, ми не відмовляємося від комп'ютерного прийняття. Адже зараз ми повернемося до тої проблеми, що ми говорили за корумпованість. Ми все стараємося, щоб забрати фактор суб'єктивізму.
І коли студент під відповідним шифром чи відповідним кодом заходить для здачі модуля, викладач не завжди знає, в кого він перевіряє. І він оцінює рівень знань, які відповідно є під тим блогом чи під тим кодом. А потім йде процес розшифровки саме даного модуля. Дійсно, на рахунок модулів є дуже багато запитань, чи потрібні модулі. Але я завжди говорю, що постійна перевірка твого рівня знань дає тобі можливість усвідомити, що саме тобі необхідно деталізувати в даному процесі навчальному чи в даній темі. Я прихильник саме цієї системи, модульної системи оцінювання.
Добре. Наступний читач. Нік цікавий, Ярослав. Отже, запитання таке. Чи не здається вам, що ця система оцінювання студентів застаріла і вона тільки породжує хабарників-викладачів? Студенти добре знають, хто на що здатен, і, мовляв, дуже дивує, коли після якогось іспиту хтось, хто не в'яже два слова, отримує відмінно. От така думка.
Дякую. Коли я вперше побував у відрядженні за кордоном в провідному вузі в Віденському університеті, я був дуже сильно здивований, яким чином оцінюється результат знань команди, що відповідає. Команда – це є 5 чоловік група. Викладач ставить завдання даній команді. І оцінюється не кожен член команди, а загальна оцінка колективного рішення. От я хочу з допомогою наших студентів навчити нашого викладача, щоб ми оцінювали командний дух нашого студента. Сьогодні в одиночку ніхто не приймає рішення. Сьогодні повинна бути колективна думка. І яким чином от є запитання, як ми хочемо підняти якість знань? Я хочу змоделювати таку ситуацію, щоб кожен студент, кожен викладач зрозумів. Студент навчається для того, щоб отримати нові знання, викладач працює для того, щоб ті знання передати. І коли ми говоримо за те, що студент сьогодні має можливість представити свої знання для оцінки викладачу, не просто як щось окремо взяти, а як думка певної групи, то тим самим ми заставимо викладача оцінювати студента по-новому.
Угу.
Не просто от я прочитав лекції, я дав параграф 1, студент дав відповідь мені по цьому параграфу, і це його оцінка. Я хочу просто зараз добитися такої системи, щоб студент не просто засвоював енциклопедичні знання для того, щоб потім їх передати, а ті знання були основою для того, щоб ти навчився з допомогою того багажа знань приймати якісь відповідні рішення. От зараз ми будемо робити все, щоб переформатувати саме ті самі екзаменаційні питання, ті самі питання для модуля.
Угу.
Не просто перекажи те, що ти отримав знання на лекції, а покажи, як ти вмієш ті знання використати. От я буду робити все для того, щоб підняти якість знань трошки в іншу площину, з енциклопедичного характеру на знання як засіб прийняття відповідного рішення.
Угу. Зараз, зараз, секунду. Справа в тому, що техніка не працює так швидко, як ми з вами говоримо. Так, наступний читач у нас спостерігач. Пане ректоре, як ви ставитесь до українських політиків, яка ваша громадянська позиція?
Досить непросте питання, але я хочу запевнити наших слухачів в тому, що в мене чітка громадянська позиція, яка побудована на тому, що я горджуся тим, що я є українцем. Я буду підтримувати ідею суверенності. Я буду говорити, що тільки незалежним буде те суспільство, та держава, де є громадяни, які мають право бути особистістю. У мене є чітка громадянська позиція, державницька, яка побудована на християнських ознаках. Я християнин, який цінує певні людські цінності. Я буду говорити не як політик, я просто говорити буду як громадянин держави, який вихований на патріотичних засадах. І я, коли ми зараз робили нову структуру університету, у нас є відділ чи департамент, чи відділ Виховною роботою. От ми цей відділ зараз ділимо на дві структури. Перше – це є культурно-мистецька робота, і друге – це є громадсько-патріотичне виховання. Я хочу, щоб кожен із нас усвідомив, що він є українцем. І в мене є чітка громадянська позиція. Я підтримую будь-які політичні рухи, тому що тільки в плюралізмі думок породжується істини. Істина не може бути однобічною. Вона повинна народжуватися в дискусіях. Але я можу сказати, що як і в церкві, так і в освіті не потрібно виділяти якісь певні політичні уподобання. Ми повинні дати можливість кожному відчути себе особистістю, який має можливість сам визначитися, які його політичні уподобання. І саме завдання викладача, так само як завдання вчителя в школі, так само як духовного наставника в церкві, дати можливість особистості розвиватися, а не насаджувати їм певні якісь політичні уподобання. Я підтримую кожного політика, я підтримую всі політичні партії, які зареєстровані у правовому полі України.
Угу. Добре. Андрій Ігорович, наступний читач наш постійний, ми вже цей нік знаємо, Маховик правди. Отже, запитання таке. Для чого у вищих навчальних закладах майже 3 роки викладають по колу те саме, що у школі, так, на кшталт історії України і тому подібного? Це теоретичний шлак, який на роботі не використаєш. Це перше запитання.
Я би не погодився з нашим дописувачем. Чому? Тому що для того, щоб усвідомити будь-яке явище, в тебе повинен бути певний набір інструментів. І саме теоретичні дисципліни тобі можуть надати можливість усвідомити це явище і набути тих інструментів. Коли ми говоримо, що ми історію України вивчали в школі просто пізнавально, а в вищому навчальному закладі ми історію України розглядаємо з філософської точки зору і можливості саме усвідомити ту чи іншу подію. Тобто, коли ми історію України в школі вивчаємо хронологічно, то тут вже з умови пізнання та оцінки наслідків того чи іншого історичного явища. Тому я підтримую те, що в вищому навчальному закладі повинні бути ті дисципліни в нормативній частині, як історія України, як ті самі теоретичні дисципліни, які нам дають можливість набути тих теоретичних навиків для пізнання саме потім фахової підготовки з позиції саме Саме з наукової позиції, з позиції систематизованого пізнання.
Угу. Зрозуміло. Ну, потім зможе просто аналізувати, так, те, про що.
Без сумніву, тобто ми не можемо сказати, що ми в школі навчили для того, щоб ти сказав, коли було, наприклад, Переяславська рада, тоді-тоді. А коли ми вже говоримо в університеті, яка була передумова цього політичного явища, і які наслідки, і які ми можемо винести уроки з того.
Угу. І які наслідки того, так. Угу.
Тобто це вже є можливість для того, щоб кожен з нас навчився, яким чином те чи інше явище лягає в основу наступних саме історичних подій.
Добре, дякую. Наступне запитання Маховка Правди. Це з приводу того, що у нас на ринку праці і так забагато економістів. Чи варто їх ще більше робити, оскільки вони поповнюють ряди безробітних?
Ну, я би не погодився з тим, що в нас забагато економістів. Коли ми говоримо за те, що людина навчається в вищому навчальному закладі, вона здобуває економічну освіту. Хіба це погано? Що людина не на вулиці? Вона хоча б волею на волею навчається, чоловіки набуває якихось певних знань. Коли ми говоримо за те, що ми вже наклепали економістів на 30 років, вибачте, а хіба не потрібно економічне знання навіть в сімейному бюджеті, при формуванні сімейного бюджету? Тобто, коли ми знаємо, що є доходи, є видатки, яким чином змоделювати доходи для того, щоб спланувати видатки, ті економічні закони, які діють в економіці, вони обов'язково діють в суспільстві і діють так само і в родині. Тому говорити про те, що економістів не потрібно, я не погоджуся з тим. На даний момент найбільш освіченою нацією це є Японія. 82% громадян Японії мають вищу освіту. Із них 28% це є економісти.
Угу.
То я не хочу робити аналогію з Японією, щоб брати з них приклад, але вони саме підтверджують. Не всі економісти, точніше, не всі випускники, які закінчили економічний фах, є економістами на фірмах чи знайшли роботу за фахом, але разом з тим економічна освіта дозволяє їм впевнено крокувати по життєвих стежинах. Тому я однозначно буду виступати за те, що нам економісти потрібні.
Угу. Зрозуміло. А наступне запитання якраз витікає з попереднього. Оскільки в нас так багато економістів, то чому ми не можемо вийти з кризи і економіка країни нижче плінтуса?
Ну, це вже філософське запитання. Чому? Тому що ми завжди можемо шукати причини, чому нам так погано живеться. Я завжди говорю, що не досягає успіху той, хто нічого не робить. Не помиляється той, хто також нічого не робить. Ми можемо говорити, що всьому винні економісти, але ми можемо повернутися до запитання першого. А яка доля у цьому політиків?
Саме основне в суспільстві, так само як і в економічному просторі, яким чином налагодити всі сегменти функціонування механізму. І я хочу сказати, що відповідальними за ситуацію, яка є сьогодні в Україні, є і всі громадяни, і економісти, і політики, і науковці. Потрібно чітко взяти на себе відповідальність і сказати, ми щось не так робимо. Ми можемо поправити ті чи інші закони. Але саме основне – навчити ментальності, що ми повинні всі дотримуватися норми закону. І коли ми дотримуємося норми закону, тоді однозначно закон буде працювати і для економіки, і для суспільства, і для пересічного громадянина.
Перепрошую. Угу. Зрозуміло. Наступне запитання від того ж читача Михайловка Правда. Чи погоджуєтеся ви, що необхідно терміново змінювати систему вищої освіти, а саме викинути всі шкільні дисципліни, так, всю теорію, а зосередитися суто на практиці?
Ну, те, що потрібно змінювати систему вищої освіти, я погоджуюсь. І це не тільки моя думка, і те, що зараз є 4 законопроекти нових про вищу освіту, говорить, що суспільство вже визріло для того, щоб признати, щось потрібно міняти в системі вищої освіти. Коли ми говоримо за болонську систему, коли ми говоримо за освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра, спеціаліста, магістра, ми адаптували стару систему радянського зразка у нову європейську систему. І разом з тим додали компоненти скандинавської моделі, додали елементи американської системи. І ми дещо вихолостили ті позитивні якості колишньої радянської системи. Ми запровадили щось нове, але не забули старе, і в тому вийшло такий конгломерат, який не дає відчутних результатів. Однозначно міняти потрібно, але не потрібно змінювати те, що всі теоретичні дисципліни потрібно викинути. Ми знову ж таки повернемося до рівня технікуму. Дійсно, технікум дає фахову освіту, фахову практичну освіту. Чим відрізняється освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста від освітньо-кваліфікаційного рівня магістра? Тим, що освітньо-кваліфікаційний рівень магістра – це є рівень вищої школи, який вчить тебе приймати рішення. І саме без набору того теоретичного інструментарію ми ніколи не усвідомимо, яким чином можна використати виробництво для інноваційного прориву.
Угу.
Тому я за те, щоб змінювати, але не відкидати, наприклад, теоретичні ті дисципліни, а саме змінити підходи до Оцінювання потреби. Коли ми говоримо, студент, ти хочеш отримати знання, які саме? Допоможи саме сформувати ту потребу твою в тих знаннях, і ми готові будемо тобі подати. І я думаю, що саме зараз міністерство правильно зробило, що в структуру вченої ради університету ввели студентів. Студенти мають право приймати рішення щодо майбутнього функціонування університету. Тобто ми повинні відчути, яким життям живе студент і що необхідно змінити для того, щоб в майбутньому студент був задоволений рівнем отриманої фахової підготовки.
Угу. І наступне запитання, вже останнє від Маховика Правди, це з приводу назви університету. Він каже, що оскільки з економікою і фінансами в Україні зле, то можливо поміняти назву, і тоді буде все успішніше.
<laughs> Я хочу запевнити наших слухачів у тому, що ми ніколи не будемо кон'юнктурщиками. Ми не будемо налаштовуватися на ту ситуацію, що є сьогодні престижно, а завтра не престижно. Ми будемо брати на себе відповідальність за те, що ми щось не так зробили, чи за те, що ми випускаємо такого фахівця, який там не зумів себе реалізувати. І те, що просто налаштовувати назву під ту ситуацію, яка є сьогодні, це є категорично проти. Однозначно, ми вже вийшли за межі просто економічного університету. У нас є 6 напрямків, крім економіки. Це є право, це є культура, це є програмні системи, це є комп'ютерна інженерія, це є міжнародний туризм. Тобто ми вже вийшли за межі економіки, але бренд Тернопільського національного економічного університету – це саме той бренд, який ми однозначно збережемо. Не дивлячись на те, що в країні щось не так з економікою. Завтра буде в країні все добре, знову називати себе економічним вузом. Ми беремо на себе відповідальність.
Зрозуміло.
Ми будемо випускати надалі і фінансистів, і економістів, і обліковців, і банкірів, і будемо гордитися нашими випускниками.
Андрій Ігорович, тут особисте запитання. Йдеться про те, що дівчина не назвалася, але назвала свою скриньку, так? Вона каже, що в неї сестра поступає на магістратуру економічного факультету. Спочатку були одні бали, тепер стали інші. В системі конкурсу вони змінилися, і вона у вас питає, як ви можете прокоментувати таку ситуацію?
Угу. Ну, мені надзвичайно цікаво почути таку інформацію, я відкритий до розмови, будь ласка, я готовий вислухати, приходьте до мене. Але вже те, що говорять, що поступає на економічний факультет, у нас економічних факультетів 6. І коли ми говоримо, що спочатку оголосили іспит 90 балів, а потім що-то змінили, такого не може бути. Тому що на даний момент існує система єдиної бази обліку та оцінювання знань. І коли ми оголошуємо бали в той самий день, ці бали є в системі, і ви в інтернеті можете побачити свої бали. Крім цього, ми запровадили цього року систему апелювання. Тобто будь-який студент, який поступає на освітньо-кваліфікаційний рівень, може на другий день подати апеляційну скаргу щодо незгоди з тим рівнем оцінювання, який тобі дав той чи інший викладач. І цю апеляційну скаргу тоді розглядає комісія і дає тобі можливість підтвердити тоді здачу перед відповідною комісією. І коли говорити, що одне оголосили, друге вели, ну це не може такого реально бути, тому що оголошуються результати при групі, а не один на один. І я говорю, що інші представники групи чи студенти можуть сказати викладачу, чому ви назвали одну оцінку, а ввели в систему зовсім іншу оцінку. Але я говорю, якщо є такі приклади, я готовий відкритий для вислухання того, що наші студенти мають певні проблеми.
Зрозуміло. Наступний читач Вадим Савка, теж постійний наш відвідувач сайту. Йдеться про те, що він хоче знати, як, на вашу думку, скільки відсотків податківців беруть хабарі і як ви пропонуєте подолати цю проблему.
Я дуже дякую. Я так зрозумів, що це запитання більше вже до мене як завідувача кафедри податків та фіскальної політики, адже наші випускники працюють у системі нового Міністерства доходів і зборів.
Угу.
Ну, важко мені відповідати на те запитання, адже я не працюю в податковій службі. Але я можу запевнити Вадима Савка в тому, що наші випускники є фаховими працівниками. І от, наприклад, коли ми сказали вже за новостворене Міністерство доходів і зборів, у нас був тепер це перший заступник голови Верховної Ради, а на той момент, рік назад, це голова Митної служби України. І коли ми спілкувалися з ним, він сказав: я горджуся випускниками Тернопільського національного економічного університету, адже з 281 випускника тільки один був звільнений за хабар. Це я сказав за митну службу. Коли ми говоримо за податківців, я не можу сказати, який відсоток бере хабарі, але я говорю, що горджуся тим, що саме працівники податкової служби не бояться говорити про те, що в них є також певні проблеми. І я можу і сказати те, що в мене є гарні стосунки з начальником головного управління Міністерства доходів і зборів, саме генералом Вітруком Олександром Васильовичем. І він завжди при зустрічі говорить, що він буде все робити для того, щоб діяльність податкової служби була відкритою.
І коли ми говоримо, що є така проблема, від того не потрібно відмовлятися. Дійсно, то потрібно проблему разом рішати. І тільки коли ми будемо відкритими, і коли ми будемо налагоджувати партнерські стосунки між науковцями, і між податківцями, і між бізнесменами, то ми завжди будемо говорити, що та проблема буде вирішуватися. І той круглий стіл, коли ми проводили разом із податковою службою, і з митною службою саме при презентації нового міністерства, показав, що саме вектор діяльності нового міністерства та його підрозділів – це є відкритість у своїй діяльності.
Андрій Ігорович, знову повертають нас до особистих запитань. Йдеться про те, що запитання нашого читача здивувало те, що ви погодились на зустріч, очевидно, в онлайн режимі, на те, що ви стали доволі публічним відразу, як тільки обійняли свою посаду. Вона запідозрила, що ви готуєтесь до виборів, можливо, хочете у мери, в депутати.
<laughs> Я дякую за таке щире запитання. Я хочу сказати ось таке. Я завжди ціную відкритих людей. Іноді мої друзі говорять, що відкритим дуже важко. Ти є вразливим до певних суб'єктивних чинників. Але я хочу запевнити нашого слухача і нашого глядача. Не потрібно боятися відкритості. Відкритість – це запорука твого успіху. Кожен твій крок, який ти робиш во ім'я певної структури, чи ті кроки, які роблю я во ім'я інтересів нашого Тернопільського національного економічного університету, ми будемо робити відкрито. І коли з першого дня я вступив на керівну посаду, саме на посаду ректора Тернопільського національного економічного університету, я запевнив наш колектив. Будь-які дії ректора будуть відкритими. Будь-яку дію, яку я хочу зробити, я обговорюю це на засіданні вченої ради. Я не боюся йти в трудовий колектив, я не боюся йти до наших працівників відповідні підрозділи, адже я кожен свій крок обговорюю саме з нашими працівниками. І те, що я сьогодні тут, я хочу сказати, що Тернопільський національний економічний університет відкритий для будь-кого щодо можливості чи навчання, чи наукових розробок, чи просто живого спілкування. Ми йдемо, от, наприклад, сьогодні на ефір не для того, щоб себе піарити. Ми хочемо просто сказати, що ми є такі, ми відкриті і ми цінуємо саме тих людей, які також будуть з нами відкритими.
Добре, наступний читач, гірке запитання у нього, і нік також відповідний, розчарований. Питається читач, чи згідні ви з ним, що вступні іспити на магістра-спеціаліста зроблені лише для того, щоб відкоригувати рейтинг і продати державні місця. Що кращий показник, середній бал за 4 роки чи куплені вступні іспити? Є безліч розумних студентів, які проходять по своєму середньому балу на державні місця, але завдяки вступним іспитам їхні місця переходять до інших, оскільки середній бал знижується до 65.
Дякую, я зрозумів, що це є, напевно, запитання нашого студента, який стикнувся з даною проблемою. Дійсно, ми визнаємо те, що є проблема. Років 3 назад, коли ми почали формувати нові підходи щодо продовження навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліста-магістра, ми основною базою для зарахування на рівень магістра брали середній рівень рейтингу за 4 роки навчання. Змінили умови активізму.